Відомий закарпатський поет Василь Густі нещодавно видав чергову поетичну збірку під назвою «Полин гіркий, полин солодкий». І цієї неділі, двадцять сьомого жовтня, презентував її своїм землякам у читальному залі районної бібліотеки. Презентації йому допомагали юні читачі, які прочитали цілий ряд поезій з цієї збірки. Цікаві епізоди із біографії поета пригадала його старша сестра Марія Петрівна. Про початок творчого шляху розповіла колишня працівниця районної газети Марія Селихман. Вокальний ансамбль учителів музичної школи імені Бартока подарував Василю Густі віночок народних пісень. Затим сам автор розповів про створення збірки, в якій вміщені і ліричні поезії, і три поеми з глибоким філософським змістом, і цілий розділ життєвих роздумів у формі віршованих мініатюр. Фактично, ця книга висвітлює сорок років творчої праці поета, адже перший вірш із неї створений у юному віці ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, а останні поезії написані вже рукою досвідченої зрілої людини зовсім недавно. Поет запевнив численних шанувальників своєї творчості, що кожна така зустріч із читачами надихає його на створення нових поезій, спонукає до нових літературних пошуків.